Багатьом людям важливо, що іншим не байдуже їхні горе. Мета МІПЛ для мене – це зробити так, щоб весь світ знав про жорстокість росіян. У мене є якесь таке бажання забрати частинку болю цих людей на себе. Я багато плачу над якими історіями, які ми пишемо, навіть не розмовляючи з людиною ось так один на один. Це просто від мами <laughs> передалось, що в будь-якій ситуації треба зберігати кукуху, бо ще не час. Мене звуть Софія Краснікова, і в медійній ініціативі за права людини я працюю СММницею, а також редакторкою Ютубу. Тож всі відео, які виходять на цьому каналі, це моє <laughs> режисування. І якийсь певний час я була без роботи, але постійно шукала, як би знайти щось таке, де поєднається журналістика і ось ця якась соціальна відповідальність в період війни, щоб бути корисною своїй країні. І МІПЛ шукали СММницю або СММника. <laughs> Ось, і так вони знайшли мене, а я знайшла їх. У мене не було досвіду правозахисної діяльності, але коли я з Харкова після декількох місяців повномасштабного вторгнення переїхала в Київ, я почала тут волонтерити з громадською організацією «Сміливі відновлювати». Ми займалися тим, що ми їздили на деокуповані території Київської області і розбирали завали зруйнованих будинків. Волонтерський досвід – це взагалі дуже класна штука, тому що ти вчишся з нічого робити щось дуже класне. Дуже багатьом людям важливо, що іншим не байдуже їхні горе. Їм дуже важливо утримувати оцю підтримку. Саме це я, напевно, і потім принесла також в МІПЛ, тому що мені також іноді доводиться розмовляти з родинами військовополонених, цивільних утримуваних. І тут також про підтримку. Ти просто вчишся бути емпатійним. Волонтерство – це завжди про емпатію. Ну, а ще досвід волонтерства і взагалі досвід правозахисних організацій ще більше утвердив мою думку про те, що от я не про гроші. <laughs> Для мене набагато важливіше приносити якусь користь, робити щось важливе, соціальне, якось допомагати своїй країні.
Глобальна мета МІПЛ мені відбивається як зафіксувати всі злочини, допомогти там, де здається, що допомогти неможливо, постійно тримати в фокусі проблеми, які дійсно важливі. І МІПЛ – це, безумовно, про підтримку, тому що зараз у нас дуже багато категорій людей, які потребують цієї підтримки. Вони стикаються з дискомунікацією в державних органах і тоді приходять до громадських організацій, щоб розказати про свою проблему і бути почутими. Вони приходять там в соціальні мережі, пишуть коментарі. Іноді це може бути навіть трошки хейтерські коментарі, але ми вже давно зрозуміли, що це не про хейт, це іноді про крик душі. Ми даємо їм платформу для того, щоб вони розповідали про свою історію, тому що дуже багатьом важливо, щоб їхню історію почули. Тому що війна, вона дуже часто робить з людей цифри, і це стає статистикою. Але за кожною цією статистикою там дуже багато імен. І це навіть не ім'я одного постраждалого, це ім'я його родини, його друзів, які також стикаються з стресом, з тривогою, з депресією, там, з посттравматичним синдромом. І про це дуже важливо говорити. Дуже часто тобі хочеться обійняти просто весь світ, тобі хочеться утерти сльози. Я в якийсь момент взагалі зрозуміла, що от в мене є якесь таке бажання забрати частинку болю цих людей на себе. Ми дуже емпатичні, але нас все одно мало, нас недостатньо для цих проблем, які є в Україні. Ми не можемо вислухати всіх, ми не можемо всі історії пропускати через себе, але ми можемо зробити так, щоб людина відчувала цю свою важливість, відчувала те, що в цій державі, в цій країні є люди, які готові і хочуть їй допомогти. Я дуже чітко можу описати аудиторію медійної ініціативи за права людини, тому що це переважно родини військовополонених, родини цивільних заручників, це родини зниклих безвісти і їхнє ком'юніті, яке навколо них, це їхні друзі, їхні родичі, там, діти, брати, свати, от всі-всі-всі. Вони хочуть знати хоч бодай щось, щоб якось собі це уявляти, щоб мати хоч якусь інформацію. І, звичайно, наша аудиторія – це свідомі українці, які просто хочуть Отримувати ще якісь підтвердження того, що відбувається. Ну, тому що казати, що росіяни погані, це така дуже велика абстрактна штука. Зараз завжди потрібні докази. У нас дуже багато цих доказів, ми можемо довести дуже багато речей. А коли відео залітають на більш ніж 500 тисяч переглядів, то це приходять російські боти. Тому дуже важливо писати коментарі, ставити вподобайки, поширювати наші відео. Ти розумієш важливість, ти розумієш біль, ти розумієш, що тобі шкода. Я багато плачу над якими історіями, які ми пишемо, навіть не розмовляючи з людиною ось так один на один. Я не можу сказати, що мені допомагає ось тримати якийсь такий позитив. Це просто від мами <laughs> передалось, що в будь-якій ситуації треба зберігати кукуху, бо ще не час. Запишемо якийсь веселий рілс. У нас не дуже багато хорошої інформації, яку ми можемо викладати в соцмережах, а цього дуже не вистачає. І от після закінчення війни почнеться багато хорошого, про що ми будемо писати. Як всіх відпустили, що всі повернулися додому, що ми зустрічаємо всіх наших військовополонених вдома, що відпустили всіх цивільних, яких взагалі не мають затримувати, що люди можуть повернутися до своїх домівок, там, в Маріуполь, Мелітополь, Голу Пристань, Каховку, що нарешті у всіх більше немає тривоги там за своїх рідних. От про це все будемо писати, як відновлюються міста, як адаптувати людей, які повернулися з полону, які повернулися з окупації до незалежності.